Добрий ранок всім. Я так сьогодні гарно зробила собі зачіску, але все не так пішло, як завжди. Сьогодні другий день, як ми знаходимося в Закопане, в Костеліско.
Господи, помоги.
Вчора в нас ще такі були приколи. Прийшли в номер ввечері і дуже холодно. Значить, давай там такі електрообогрівачі. Думаємо, зараз включимо. Давай пробувати, а там немає цих переключателів ніяких. І написали господарям, ніхто нічого не відповідає. Потім там зустріли чоловіка, а він з Західної України. І він каже, а у нас же ж в номері там така, як наче пічка, як наче буржуйка. Він каже, давайте я вам дам угля і дров, типу затопите. Ну що робити? І він зізвонився з власниками. Пообіцяли через 2 години приїхати, включити. Ну, ми не знали, чи приїдуть вони, чи ні. І стали топити піч.
Лишились сьогодні без опалення. Якась тут система, що ми не можемо включити. Ось палимо таку піч, <laughs> щоб не замерзнути.
Ну так натопили, то було тепло. Ну, у нас без пригод ніколи не буває. <laughs> Все в нашому стилі. Вчора так подумали, куди би нам сьогодні піти. Ну, як завжди, тут такі плани неможливо побудувати, куди ти підеш, бо все залежить від погоди. Ось сьогодні встали вранці і накрапає дощик. Думали піти з долини Костеліско до Касперового верху, бо такий день, як адаптація, треба звикнути до гор. Але не знаю, з такою погодою ось гір зовсім не видно. Можливо, там в горах дощ іде, а тут так накрапає. Тому що сьогодні в нас вийде, не знаю. Але так підемо, хоч просто погуляємо, побачимо, як там все зараз виглядає. Думаю, що для того, щоб ходити в гори, краще все-таки приїздити на 2-3 неділі раніше. Ось у минулому році ми були тут.
На початку жовтня і було класно. А зараз то вже, мені здається, трошки запізно для походів у гори. Ну, район тут гарний в нас. Але ми вчора так вийшли, там, де олень вчора бігав, то там теж багато таких готельчиків, і вони зовсім якось перед горами, то там ще краще, мені здалося. Але будь-який район тут красивий і звідсіля практично гори відкриваються. В минулому році ми жили ось у тому готелі. Он на горі він такий красивенький. Зараз я приближу. Ото був класний готель. Там і кухня класна, і вид з балконів. Да, готельчик той покраще. Ось так вулиця наша виглядає. Це потім скажу назву, щоб правильно сказати. В стороні ось так. Ось як цікаво зроблений готельчик. Тут кожен готель у своєму стилі, ну такий стиль схожий. Дуже красиві. Бачите, як все зроблено. Дуже гарно. Угу. Ось гуцульські, як наче такі статуї, схожі дуже на наші. Ось і вулиця Русоловка. Та, схожа, як у наших Карпатах, дуже стиль. Бачите, які гори затягнуті. Не знаю, туди сьогодні сенсу зовсім немає йти. Щоб дивитись на туман, та ще й заблукати. Сюди якийсь зелений маршрут тут. Не знаємо, що це, куди він. Але позначка є. Це зараз ми йдемо до входу в долину Косцеліско від нашого готелю. Бачите, вже оці листвяні дерева опали. Тому краще приїздити трохи раніше.
Ми підходимо до входу у долину Костеліска. Від нашого готелю ми сюди йшли півгодинки. Ось такий тут вхід. Минулого року ми тут були два рази. Хмарки над горами. Це я не... Минулого року такого не було, да? О, щось зробили нове. Може, музей якийсь. Татранський парк народовий. Так радує, що тут все-таки ще є жовтенькі кусти. Ще не все обсипалось. Вон пішла дорога.
Блин, я забыл вже насипалось. Зніми дупу оту.
Все відбувається завжди не так, як я хочу. Я пропоную гуляти просто по долині Костеліску, бо сьогодні погана погода. Дощик накрапає, гори затягнуті туманом. Але в нас є дехто, хто тягне мене на височину 2000 метрів у туману, дощ. Невідомо для чого. І ще можна зустріти ведмедя по дорозі. Тут їх бачили вже неодноразово. Ой. Нормальні люди у таку погоду йдуть, паряться у баньку, а ми гірськими маршрутами.
Ну, я ставлю, люди йшли так по горі.
А вон і червоний маршрут. Ні, якщо грязь там буде, я не піду. Ото туди на гору впертися. Ну, естественно. Червоний верх.
А, ну правильно я сказал, темляк насыпали.
Дурачки йдуть туди.
Нормально.
Ось такий вид. Ми трошки піднялись. Ну, гори затягнуті. На маршруті ми одні.
Ну, медведь идет.
Більше таких немає.
Есть. Да. Решил замолкать.
Ось так стежка йде наверх, наверх, ось така вона кам'яна. Трошки слизько, бо каміння мокре. Ось так далі маршрут пішов. Ой-ой-ой-ой. Ось так ми підіймаємось. Вже височина 1300, <laughs> ну, практично 1300. Да? Було 1228, ну ми вже пройшли. Будемо надіятися, що вже десь 1300.
Дощик.
Я бажаю повернутися до схрониська. Але хтось мене знову тяне на висоту 2000, коли йде дощ.
Зразу на маршруті ми були самі, але потім з'явилося вже багато людей. Поляки, незважаючи ні на що, йдуть в гори.
Так, <laughs> зараз розповім, які в нас новини. Ми дійшли до височини 1300, суцільний туман був на горі і йшов сильний дощ. І все-таки ми вирішили повернутися. Зараз підемо, ну, туди, може, сходимо в каньйон, потім підемо до схрониська. Слава Богу, хоч не пішли, бо ми думали піти туди до вершини Червоний Верх, а це 2000 з чимось. І ще треба було 800 метрів набирати. А який сенс іти, коли ти нічого не бачиш, один туман і дощ. Тому сьогодні ми таку собі розминку зробили, трохи понабирали, набрали висоту і на спуск так доволі таки нормально тут іти. Тому свій сьогодні такий план, можна сказати, виконали. А поляків сьогодні дуже багато, ідуть, сьогодні ж субота, ідуть собі в гори, незважаючи ні на яку погоду. Ну, У них така трохи краща екіпіровка. В гори треба йти, особливо восени, та й в будь-яку погоду, щоб була гарна екіпіровка. Дощовики це таке, треба такі плащики, щоб ще на куртку такий плащик надівати, тоді краще йти. Зараз покажу, де починається маршрут на цю гору, що ми йшли. Ось тут такий місточок, бачите, як поляки йдуть, ідуть, дощик йде, вони йдуть. Ось червоний верх. 3 години 50 хвилин.
Добре, що ми спустилися з гори, зараз йдемо до схрониська, а дощ все посилюється. У схрониську, як завжди, така приємна обстановка, тут дуже затишно. Люди замовляють собі різні напої, їжу, сидять тут, гріються. Ми теж собі замовили дещо смачненьке, зараз поїмо та й підемо назад. На зворотньому шляху погода змінилася, похолоднішало і дощ почав зникати, хмари почали підніматися наверх, і гори набули дуже такого гарного магічного вигляду. Зараз 16 година. За сьогодні ми пройшли десь біля 15 кілометрів. Ось так виглядають гори, з яких ми прийшли. На вершині висить хмара. У наступному відео ви побачите наш маршрут на гору Шпіглясовий верх. Бачимо дуже гарні краєвиди, прекрасні водоспади, озера.
Там, мабуть, ланцюги. Ось люди спускаються, тримаються за них. Я не знаю, якщо там дуже небезпечно, я просто не знаю, як я туди полізу.
Дальше наверх поднимайся. Да, вот так.
Для мене це було дійсно страшно. Я зовсім не вірила, що вже дійду до вершини. Але всі страхи було подолано, і ми піднялись на висоту 2173. Коли тут опиняєшся, забуваєш про всі труднощі. Але потім нас очікував ще дуже складний спуск донизу.
Так, на гори спустилась ніч, а ми ще навіть не дійшли до морського ока. Десь ми вже годину йдемо, ось така тропа, треба поспішати.
Підписуйтесь на канал, підтримайте відео лайком, коментарем. До нових зустрічей!
Зараз вид вообще фантастичний.